Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Вчора інститут Роберта Лансінга опублікував статтю щодо можливих планів Кремля ліквідувати самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка, щоб Росія отримала повний контроль над білоруською армією. У статті наголошується, що емісари Володимира Макея просили західних співрозмовників допомогти у порятунку Лукашенка від Путіна. Вчора Макея не стало, очевидно, хто і як. Тепер щодо Лукашенка. Ось уже цілий місяць з'являються новини про погіршення стану здоров'я диктатора, про його хвороби та лікування в Китаї. Після отруєння і статті Макея Лукашенко таки дав наказ на евакуацію сім'ї до Китаю в давно підготовлений маєток у горах. Коля Лукашенко, за даними ЗМІ, знаходиться у Путіна як заручник обставин та важіль впливу на Лукашенко. Сам же Лукашенко також летить в Китай, ніби з робочим візитом. Насправді ж назад уже повернеться пустий борт, і Лукашенко на деякий час пропаде з медіапростору. Згідно інсайдів, Лукашенко продовжить лікування в Китаї. Ліва рука диктатора посиніла, а права в треморі. Починаються незворотні процеси, лікування лише уповільнює перебіг хвороби, пишуть джерела. Тим часом, за даними джерел у Москві, у Кремлі захотіли радикально вирішити питання про пряме втягування Білорусі у війну проти України. За вказівкою диктатора Володимира Путіна, після повернення з саміту блоку О Д К Б у Вірменії, розвідка Р Ф може спробувати влаштувати замах на Лукашенко або його імітацію, щоб залякати останнього та змусити його віддати наказ про участь армії Р Б у війні. У головному розвідувальному управлінні Р Ф опрацьовують сценарій, який передбачає вбивство Лукашенка, в результаті якого його обставини покладуть на чинного генсека О Д К Б Станіслава Зася, який повністю лояльний до Росії і перебуває під контролем Г Р У. За планом Кремля, Зась оголосить про приєднання Білорусі до Росії, щоб запобігти військовій загрозі з боку України та Польщі. Г Р У схиляється до варіанта вбивства Лукашенка та призначення Зася, оскільки білоруський диктатор розуміє, хто стоїть за спробою замаху у разі його імітації. Після цього він продовжить нагнітати антиукраїнську та антизахідну риторику, але ухилятиметься від прямої участі Білорусі у війні. Аналітики зазначають, що подібний сценарій може допомогти Кремлю об'єднати під своїм командуванням армії Росії та Білорусі. Росія найімовірніше влаштує збройні провокації у Білорусі, щоб підштовхнути Лукашенка до вступу у війну, але страх втратити владу залишиться для нього головною перешкодою на шляху до цього кроку. Останні повідомлення з джерел у Москві підтверджують попередні висновки аналітиків інституту та вказують на користь драматичного сценарію для Лукашенка, резюмували в інституті. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.